Діти – це майбутнє України, і, на жаль, їхнє дитинство проходить у складні часи війни. Тож ми маємо робити усе можливе, аби убезпечити їх та надати усі необхідні знання, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. З такою метою у нашому місті в межах проєкту «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» облаштовують класи безпеки.
Сьогодні ми завітали до двадцять п'ятого колегіуму в межах ініціативи посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука. Ми привезли для класу безпеки матеріали, які були закуплені в межах цієї ініціативи. Хочемо сказати, що в три навчальних заклади було раніше відвезено обладнання і вже, можна сказати, облаштовані класи безпеки. Це перша школа, двадцята та шістнадцята. Там вже облаштовують, і ми ще дивимося, що б ми могли ще закупити в межах цієї ініціативи для цих класів.
Класи безпеки обладнані цікавими та інтерактивними матеріалами. У ньому діти матимуть змогу отримати важливі та життєво необхідні знання, як діяти під час повітряної тривоги та пожежі, правила дорожнього руху, дізнатись інформацію про вибухонебезпечні предмети та багато іншого. До того ж, зважаючи на різноманітність матеріалів, навчатися у таких класах буде цікаво і малечі, і дітям старшого віку.
Дякуємо за те, що нам сьогодні передали такі чудові матеріали, які наразі є, ну, дійсно цікаві і пізнавальні для дітей. Наші дітки, я думаю, дуже будуть задоволені таким чудовим матеріалом, які клеються, передвигаються, пересуваються. І вони будуть дуже чудово займатися і, думаю, це їм піде на користь. Дякуємо.
Окрім вже облаштованих класів у певних навчальних закладах, протягом серпня планується продовження робіт.
До кінця серпня ми довеземо обладнання в ті школи, які були заплановані в межах цієї ініціативи. Це сьома та восьма школи, в яких ще немає цього обладнання, але воно вже в нас є. І до кінця місяця ми все доставимо для того, щоб у вересні класи безпеки були вже облаштовані і ми змогли проводити навчання для відповідальних за класи та для діток.
Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery, розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.